Незважаючи на те, що час життя людей знову різко скоротився вдвічі, що часто було знаком гніву Бога на грішне людство, нащадком Евера згодом буде Авраам і народ Божий. Цей народ мав проповідувати всьому світу про Бога. У народі Божому народився в тілі сам Господь Бог, Ісус Христос. Він помер за твої та мої гріхи, зійшов до пекла замість нас і воскрес із мертвих, вознісся на небо, сів поруч із Богом і вилив на апостолів та учнів Духа Святого. Вони починають проповідувати про Христа мовами багатьох народів, здобувають здатність говорити на наріччях, яких вони не знали. Якщо вавилонську релігію Бог зруйнував, розділивши людей і змішавши їхню мову, то істинну християнську віру Бог насадив у всі народи, давши святим апостолам дар говоріння різними мовами світу.